Привіт! Ми знаходимося на Буцькому каньйоні, що неподалік від села Буки Черкаської області. З Києва організовують одноденні екскурсії. Везуть спочатку до музею трипільської культури, а тоді уже в Буцький каньйон. Тут дуже гарно, як ви бачите, скелі, там водопад є, тут можна покупатися, люди ставлять палатки, відпочивають. А біля Буцького каньйону, прямо біля водопаду, бабусі з цього села продають смачний обід. Можна купити за 15 гривень і картоплю, і рибку, і хлібчик, або кілька вареників. За 10 гривень можна купити смачненькі пиріжки ось такого розміру. А ось старий млин. Зараз тут кафе працює. А це водопад. Біля нього люблять гратися діти. Вони перестрибують з камінця на камінець. Туди-сюди.
І ми теж так робили.
І нам дуже сподобалося. Ми тут відпочиваємо, нам дуже подобається. Екскурсія коштує 280 гривень. Запрошуємо всіх!